Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Віра не буває без проби, так само, як любов не буває без випробування. І у нас дуже часто практикується так, що любов уявляємо ми як чудові почуття, чудові переживання, радість і постійне захоплення і задоволення. І дуже часто так само з вірою. Якщо віримо в Бога, то тоді Господь Бог нам усе дає, що ми хочемо, і нас в усьому підтримує і не допускає, щоб, наприклад, ми заблукали чи якимсь чином постраждали. І коли людини зустрічаються із життєвими перепонами, то завжди вона запитується, добре, не завжди, але часто в Україні люди запитують, що сталося і чому, наприклад, ми вірили у Господа Бога, але потрапили в таку ситуацію. Пригадується, одна сім'я їхала в автомобілі, і автомобіль вела донька, яка щойно отримала права на водіння. А на передньому пасажирському сидінні був її батько, який їй підказував, як то треба вести машину. А батьки в Україні бувають деколи дуже жорстокі, і він завжди їй підказував то підвищеним голосом і робив зауваження, що так, а що не так. Був кінець листопада, і як він одного разу скрикнув, донька здригнулася, трошечки потягнула кермо, автомобіль виїхав на узбіччя і на рівній дорозі, на такій рівній, як стріла, перекинувся кілька разів. І ті двоє передніх були прив'язані, а мама не була прив'язана, не була застебнута паском безпеки. І коли машина покотилася, то у мами стався перелом шийних хребців. І велике щастя, що не було зміщення, тому що зі зміщенням то була би пожиттєва інвалідність, а можливо, і миттєва смерть.
І тепер приїхала швидка, маму забрали до лікарні, і в такому випадку знерухомлюють цілий хребет. Повністю. Значить, вона була замурована в гіпсі. І потелефонувала до священника із запитанням, чому воно так, чому Бог це допустив. Але бачимо, дорогі сестри і браття, перед нею відразу постало це питання. Чому Бог це допустив? Бо вона щомісяця сповідається, кожного дня молиться, кожного разу, часто і в будні, буває на службі Божій, і приймає святе причастя, і намагається виконувати і за собою всі заповіді, і за собою не бачить великих провин, мається на увазі тих провин, які вона сама самостійно вчинила, хотіла це робити, тобто тяжких гріхів немає. І ось з нею таке сталося. Але, як ми сказали на самому початку, віра без проби не буває. І любов без випробування не буває. І ось здається людині, що вона ходить кожної неділі до церкви і свята. І раз у місяць вона сповідається, і на кожній службі Божій приступає до святого причастя. І молиться вона і зранку, і ввечері, і в полудне, і при будь-якій нагоді. І читає святе Писання, і здається, що все добре в житті, йде добрим шляхом, правильним. Справді, поки немає якоїсь перепони. І ось стається така перепона, яка стосується саме її, тієї особи. І ця перепона і трудність насправді ставить її життя на межу виживання. Бо один міліметр вправо чи вліво, то могла бути смерть. І, дорогі сестри і браття, добре визнавати Бога і вірити в Нього, коли все нормально. І ми виконуємо усі правила. А якщо ми виконуємо усі правила і зустрінемося з якоюсь такою важкою перепоною у житті, згадаймо лишень історію праведного Йова.
який і жертви приносив. І він знав, що його діти не грішать, коли збираються там кожного тижня по черзі своїх братів чи сестер. Але, каже, він казав сам до себе, а може щось вони не хотячи, то він, щоб перепросити Господа Бога, він приносив жертви навіть за їхні можливі гріхи. Випереджував усе. І ось стається так, що насамперед він втрачає усе своє майно, а потім втрачає навіть і дітей. І ще раз ми скажемо, добре Господа Бога любити і в нього вірити, коли немає перепон. Сьогоднішній вислів Ісуса Христа вціляє у саме наше серце. Він каже до апостола Петра: «Маловіре, чому ти засумнівався?» А коли він засумнівався? Засумнівався тоді, коли збагнув, що все те, що стається з ним, неможливе і неймовірне, і почав тонути між хвилями. Ну і так, звичайно, попробуйте ви походіть трошки по воді, але так зверха, не поплавати, як по твердому, і ми побачимо, що це неможливо. І тому не треба дуже сильно засуджувати апостола Петра, що він йшов по воді, а потім подивився, що то за сильний вітер, і взагалі він по воді йде. Але це є тільки образ для кожного з нас. Тому що Ісус Христос не прийшов на цю землю для того, щоб навчити нас ходити по воді. Він дав нам досить твердої землі, щоб ми по ній ходили. Але запитання, яке він поставив перед Петром, воно актуальне сьогодні і для нас. Маловіре, а ти чому сумніваєшся? У чому сумніваєшся? У чому ми сумніваємося?
Насамперед сумніваємося у безмежній Божій доброті і любові. Тому що цілий смисл віри, довір'я до Бога полягає в тому, що Він прийшов до нас із любові. І Він свою любов простягнув до нас, відкрив своє серце для нас. І ось коли ми зустрічаємося з якимись труднощами, то може виникнути сумнів у Божій любові. Каже, чому Бог допустив це? Що хтось захворів, хтось не вступив в університет. Так готувалися, не вступили. Чому Бог це допустив? Щоб настала війна, що хтось пішов на передову, поранений, а може хтось і загинув, віддав своє життя за Україну. І тоді в людини може виникнути оце питання зрадливе, що Бог насправді щось недобре задумав, чому Він допустив це? А відповідь сьогоднішнього Євангелія – це в риторичному запитанні Ісуса, зверненому до Петра. Бо насправді Ісус Христос не запитує Петра, чому він засумнівався, щоб Петро йому розповів, які в нього аргументи. Ісус Христос це запитав для того, що відповідь є знана і зрозуміла. Навіть у важких обставинах немає смислу сумніватися у Бозі, тому що Він поряд з нами і в найважчих хвилинах. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні наша віра, вона перебуває на пробі. От залишимося ми вірні Христу, чи скажемо, ой, тому що так багато несправедливості у світі, так багато страждань і смерті, і вбивств, і ракети летять, і шахеди, напевно, Бога нема. Багато людей вже так сказали. А ті, які знають, ким є Господь, то вони це в серці не допускають. Не допускають не тому, що їм в серці це крутиться в голові, а вони не допускають. Їм навіть не з'являється така думка.
І ось сьогоднішнє запитання до апостола Петра – це теж і до нас. Але відповідь є дуже проста. Можливо, проходячи через пробу, ми з вами зробимо висновки для нашого життя. Та особа, про яку ми говорили на початку нашої зустрічі, яка перевернулася в машині і отримала перелом хребців шийних, вона насправді була лікарка, і вона пізніше визнала, що багато із її релігійності, багато елементів її побожності були самообманом. Коли пацієнт приходив, вона була люб'язна, тому що завідуюча дуже пильнувала, щоб всі були люб'язні. Але бачила, то приходять дуже часто не що хворі, а хочуть поспілкуватися з лікарями. То вона, коли бачила тих осіб у дверях, казала: о, знову прийшло вже, буде мені виїдати мозок, коли би вже швидше пішов. І багато інших таких зауважила за собою неправдивих елементів побожності. І сьогодні, коли наша віра перебуває на пробі, ми перед собою маємо поставити запитання. А насправді, чи ми, бува, не маловіри, які замало довіряємо Божій любові? Чи та побожність, яку ми практикуємо, вона має наслідок? Ну, наприклад, що це за побожність, що ми до Господа Бога молимося, що ми Господа Бога любимо і в Нього просимо, а потім вийдемо з церкви і осуджуємо інших? Або, наприклад, коли сваримося, кричимо, все незадоволені. Ну, страшно побожні люди, але незадоволені, коли зустрічаються з іншими людьми. То перед нами стоїть тепер питання, чи всі елементи побожності нам притаманні, вони насправді побожність, чи це такий фальш внутрішній? І ми це не можемо побачити, як лише через пробу, випробування. Бо коли нема випробування, то здається, що все гаразд. І тільки коли щось стається не так, як ми очікуємо, тільки тоді ми можемо себе побачити.
як у дзеркалі, і зробити висновки про себе, щоби змінити це Божою благодаттю. Дорогі сестри і браття, нехай це запитання Ісуса Христа відлунює у наших вухах, щоби ми дивилися глибоко у власне серце. І чим більше буде тих людей, які у власному серці будуть щодня навертатися до Господа Бога, Його любити, щоб любов ця має чимсь зродити, якимись плодами, тим більше буде тих плодів, і тим швидше ми здолаємо будь-яких ворогів. І невидимих, які тут ходять навколо нас і дивляться, кого б то пожерти, і видимих, які запускають шахеди, ракети, і там на сході роблять різноманітні важкі, приносять важкі страждання, ми їх подолаємо. Але мусить бути оця внутрішня впевненість і довір'я до Господа Бога, що навіть тоді, коли щось стається таке, до чого ми не звикли, Бог ніколи, Ісус Христос ніколи нас не покидає, а Він завжди поряд з нами. І тому немає смислу у ньому сумніватися. Слава Ісусу Христу!